Олена Острозька – художня керівниця Трощанського будинку культури. У дві тисячі чотирнадцятому році Олена долучилась до роботи волонтерського хабу. Зараз разом зі своїми колегами шиє плащі для військовослужбовців.
Нам привезли тканину і привезли готовий виріб, плащ. Ми самі зробили з нього лекало, викрійки і почали шити. Відшили перший рулон, це сто метрів тканини. І в цей період якраз приїхав до нас наш земляк, військовослужбовець, і ми йому десять плащів таких дали.
Із одного рулона тканини виходить до п'ятдесяти плащів, говорить Олена Острозька.
Чотири рулони тканини нам привезли, і всі ці рулони ми перешили. То до двохсот плащів вийшло. Ну, це крім того, що сумки до плащів шили, спеціальні сумки, щоб їх можна було носити. Він е, компактненько упаковувався, цей плащик, і легенько до пояса спеціально на ліпучечку е, прикріплювався.
Зі слів волонтерки, один плащ майстрині виготовляють близько двох годин.
У нас дві швачки і два закрійники було. Дівчата вирізали нам, сколювали вже готові капюшони до капюшонів, плащі до плащів, щоб нам було легше. І ми розділилися. Колега шила капюшони, а я шила вже сам плащ. Потім ми їх збирали.
Окрім плащів, волонтери виготовляють окопні свічки та хімічні грілки для військовослужбовців, говорить Любов Олійник, директорка будинку культури.
Літом то нема такої потреби. А так почалися холода, і це почали ми виробляти. Висилали ось буквально в суботу двісті штук цих свічок і грілок разом з тим.
Зі слів Любові Олійник, з лютого дві тисячі двадцять другого року трощанські волонтери виготовили понад тисячу окопних свічок та двісті п'ятдесят хімічних грілок. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.